Гуляючи центром Львова, ми всі захоплюємося багатством архітектурних форм, кольорів, запахів, смаків. Але все це різноманіття створили національні культури, релігії, звичаї народів, які сотнями років проживали тут, у Львові. Давайте розглянемо чотири базові групи, які проживали у Львові. Одна з них – це, зрозуміло, українці, або, як колись вони ще називали себе, русинами. Тут ми бачимо найдавнішу церкву Святого Миколая, в якій, можливо, ще молилися перші князі Данило, Лев. Теж вулиця Руська залишилася таким відбитком того старого Львова. Стара назва Соляників вказує на те, що українці возили сіль, це був їхній бізнес, ну і чумаки найбільше асоціюються з українською культурою. Тут, на коті площі Ринок, був будинок просвіти з відомої української організації. Ставропігійське братство і Ставропігійська вища школа, або, як тут зараз пише, інститут, це був один з визначних вузів, який свого часу навіть претендував стати університетом, але єзуїти випередили забрати собі цю славу. Ну і хто не знає церкву Успіння і знамениту вежу Корнякта, яка була не лише дзвіницею, але і оборонною вежею, та інколи і в'язницею для неслухняних братчиків. Тобто центр культурного життя якраз був тут. Взагалі всі центри національних громад найчастіше будувалися біля релігійних центрів. І навіть Львів не можна було поділити на національні громади, а швидше всього на релігійні. Три християнські і одна юдейська. Ну, але до цього ми ще підійдемо пізніше. Так от виглядали русини. Тут збереглося дуже багато речей з давніх часів, тому що кінець 16-го, початок 17 століття після пожежі якраз будувався комплекс церкви, дзвіниця і каплиця, яку ми з вами можемо побачити. Тобто люди, які проживають тут поруч, вони живуть, можна сказати, в часі, який був 400 років тому назад. Якщо подивитися на церкву, то дуже багато таблиць вказують на те, що вона пов'язана з видатними діячами, такими як Петро Могила. Молдови, Валахії, зараз Румунії, Греції та багатьох країн, де зараз домінуючою релігійною конфесією є православ'я.
Але не тільки. Хотів зауважити, що в верхній частині церкви є оздоблення з внутрішнього дворику, там святий Юрій і інші святі, які признавалися християнами. А з зовнішньої сторони, яка виходила на юдейську дільницю, ми можемо побачити Авраама, Мелхиседека, Мойсея. О, наприклад, тут Мойсей і неопалима купима. Бог йому явився і говорив, що він має виконати свою важливу місію. О, тобто була, в принципі, толеранція до різних громад. Теж не можу сказати, що все було гладко, але якраз оці всі оздоблення показують релігійне, культурне життя громади і стосунок до інших громад, які були у Львові. Тож ми зараз покинемо православну дільницю і перенесемося до юдейської. Велика кількість таблиць та написів мовою ідиш та іврит вказують, що в цій дільниці до 18 століття проживали тільки євреї, але ще до Другої світової війни в основному євреї. Після нацистської окупації, зрозуміло, ситуація помінялася. Юдеїв свого часу було прогнано зі своєї землі під час римсько-юдейських війн 66-70 року, і вони проживали по багатьох країнах Європи, Африки, Азії. Тут жили ще за часу князів, а в 14 столітті Казимир III або Великий запрошував євреїв, коли їх ганяли по Європі. Молилися вони зазвичай у великій синагозі, Золота Роза з боку синагога була знищена за нацистської окупації. Деякі одвірки вказують, що тут були мезузи, церемонійні трубочки з відривком зі Святого Письма, які вказували, що юдеї шанують Святе Письмо. Юдейська громада у Львові була поділена навіть на дві частини. Юдеї, які жили в середмісті, і юдеї Краківського передмістя. На місці синагоги великої обведено контури, щоб туристи могли побачити, де вона була. Зараз знаходиться ресторанчик, а на площі перед коронавірусом та російсько-українською війною часто влаштовувалися фестивалі клезмерської музики. Єврейські музиканти часто запрошувалися на весілля і різні зустрічі і тішили гостей своєю музикою. Там, де була синагога «Золота Роза», таблицями зазначено, хто будував її в кінці 16 століття, і можемо побачити частину стіни з готичними склепіннями. Пару років тому назад проводилася реконструкція площі, і вона облаштована була такими ще таблицями з цитатами євреїв, які розповідають, як було до Голокосту, в часи Голокосту і після Голокосту, тому що це дуже велика трагедія юдейського народу. Багато євреїв, які залишилися ще до недавніх часів, повиїжджало в кінці 90-х років, початок 2000-х до Ізраїлю. Зараз юдейська община у Львові є невелика, але вона є. Є діюча синагога недалеко вокзалу. В центрі юдейської дільниці облаштований цікавий фонтан з такими невеличкими цитатами на мовах, які використовувалися у Львові: ідиш, українська, польська, також німецька, про певних постатей, які творили львівську історію. Поступово і як юдейська стара частина, так і багато інших зараз набувають виду такого, що, в принципі, Львів є одним з кращих європейських міст. Тепер перенесемося до іншої частини Львова, де була найбільша громада католицька. В 1356 році король Казимир III або Казимир Великий надає місту магдебурзьке або німецьке право. І Львів розвивається по законах, як багато європейських міст. Сюди приїжджає багато німецьких колоністів, але теж приїжджають інші народності. Дуже знаменитий у Львові є італійський дворик на площі Ринок 6. От, це говорить про те, що і італійська громада була потужна, багато італійських архітекторів та інших діячів. Угорська громада, чешська громада. Не буду перечисляти всіх народностей. Наприклад, дуже красива каплиця Боїмів. На жаль, як ви бачите, багато речей сховано, тому що це все боїться бомбардувань сучасних нацистів. Ракети не жаліють нічого, а, на жаль, де прийшли в Херсоні чи в інших містах, то все порозграбовували. Римо-католицький костел 14 століття, готичний, але в 18 столітті переробили його під барокко. І він був центром, власне, римо-католицької громади у Львові. Тобто тут молилися всі католицькі народи. Він зараз живе своїм життям. Табличка нам залишає пам'ять про візит папи Римського Яна Павла II. На багатьох будинках теж ми можемо побачити діячів різних культур. Крім кафедрального костелу, можна побачити бувший костел єзуїтів Петра і Павла, домініканський костел Божого тіла, зараз церква Святої Євхаристії. Але ми перенесемося до четвертої громади, вірменської.
Коли тисячу років тому назад турки зігнали вірмен з їхньої батьківщини, вони розійшлися по містах Європи і цілого світу. І таким чином вірмени опинились у Львові, так само в Кам'янці-Подільському, Чернівцях, Франківську та інших містах. У Львові була досить потужна вірменська община, яка займалася торгівлею, виробом товарів зі шкіри, ювелірних виробів, зброї та іншого. В 14 столітті, а точніше в 1363 році, побудована була церква в вірменському стилі, але пізніше нашарування вже відбувалося в європейських стилях, тому що в 1630 році була підписана унія між вірменською церквою і католицькою церквою. А взагалі вірмени християни, але сповідують свою форму християнства, тому що в 301 році нашої ери вони перші прийняли християнство, бо хто прийняв від Риму, ми називаємо католиками, хто прийняв від Візантії, ми називаємо їх православними. А вірмени мають свою християнську конфесію, вірменську апостольську церкву. Теж вірмени мали будинок хуцу або суду. Якщо хтось з вірмен провинився, вірменський суд вирішував сам, що зробити з тією людиною. І такі суди мали інші громади. Це не були якісь маріонеточні суди, але вони навіть мали право меча, тобто серйозно навіть до смерті покарати людину, яка серйозно провинилася. Поруч з вірменським двориком знаходиться ресторан Монс Піус, гора побожності. В 19 столітті, коли тут ще був монастир, виникає банк, який так і називався. Тобто тут не було чітко розмежовано ще. Дуже красивий вхід в вірменську церкву з вулиці Краківської. Теж можемо побачити оці кам'яні елементи, характерні для вірменської архітектури. Хоча це вже ремонт був зроблений, ну, якби порівняно недавно, в 20 столітті. І характерний вірменський кам'яний хрест хачкар. А з другої сторони вже розп'яття характерне для західної культури. Якщо потрапити всередину в храм, то ближче до вівтаря видно кам'яні елементи, характерні для вірменської архітектури. Це 14 століття. А центральна частина була добудована в 17 столітті, а фрески, які ми бачимо, 20-30 роки 20 століття. Художник Ян Генрик Розен мав неабиякий талант. Тут зображений похорон святого Одилона, який писав про безсмертя душ.
І крім живих, ви можете побачити білі тіні. Це душі, які разом з живими відпроважають Одилона. В храмі є дуже багато цікавих речей, треба робити окремий фільм, як і про інші храми, як про інші громади. Наступного разу я постараюся це зробити. Коли ви приїдете до Львова, то на вулиці Вірменській та Староєврейській дуже багато кафе і цікавих закладів, де можна романтично провести вечір. Тобто інтеграція різних культур дає чудові результати, як ми бачимо у місті Львові. Отож, імперії, які пригноблювали народи, вже по всьому світі, по Європі розпалися, але не всі. Є ще на Сході одна кровожерлива імперія, яка хотіла би це все знищити і нав'язати щось незрозуміле своє. Тож, коли собі спокійно сидимо вечором і втішаємося цією культурою, пам'ятаємо, що на Сході є хлопці, які ціною свого життя і своєї крові боронять нашу свободу.